Мікс брендів жіночого одягу і взуття. В лотику одненькі кеди 39 розміру, екошкіра, стильна коричнева така п'яточка. Стильні тапки в розмірі 37 на платформі, дуже зручні. Палеточка косметики. Шортики. Завищена талія в розмірі 32 з ремінцем. Сукня в розмірі 34, сіточка, комбінезон в полосочку, розмір 30, 38, топ в розмірі 40, також сіточка на затяжечках по боках, сукня в розмірі S, спідничка в розмірі 34, сіточка, два розрізи по боках, сірий меланж, шорти дуже стильні, висока посадка, 36 розмір, з кишеньками по боках, велосипедки, також висока посадка, розмір 34. Емочка сукня з воротничком поло. В клітинку дрібну сукня в розмірі 38. Шнурівочка не затягується, В-подібний виріз, рукавчик на резинці, шортики, розмір XS, спідничка в клітинку, розмір 40, дуже гарна сукня, розмір 36, під пояс на гудзичках, ззаду ось така резинка. Сукня, такий вільний рукавчик котоновий, розмір 36, натуральний котон, класний принт.
Така сукня запакована з вирізами по боках, на тоненьких бретелях, спідничка малесенького розміру, висока посадка шортиків в розмірі М, сукня з ремінцями, розмір 44, сукня на тоненьких бретелічках, бретелі регулюються, розмір 42, розмір 8, шортики, блискучі шорти, розмір 52, паєточки, сукня на бретелях в горошок, натуральна тканина, коротенька, розмір SM, XS, 32 розмір, на бретелях, бретелі також регулюються, шортики в клітинку, 38 розмір, смарагдові шорти в розмірі 10, спідничка на запах, тканинка льон, шорти з високою посадкою, розмір 36, сукня, розмір XS, на одне плече, сукня в клітинку, ззаду бантик, спереду бантик, розмір 38, зверху резинка, джинсова спідничка темна, розмір 34, блуза принтована шифонова, розмір 34, на довгий рукавчик, лакова спідниця в розмірі 40, штани з високою посадкою в розмірі 36, легенький глітер, сукня на зав'язочках в розмірі 36, яскрава спідничка в розмірі 36, шорти на високій посадочці, розмір 36, сукня на замочку, спортивний варіант, малесенький розмір, стильні штани з сіточки, розмір 34, сукня зверху жатка на тоненьких бретелях, розмір XL, довжина міді, Кюлоти в більшому розмірі, розмір 48. Внизу вишивка золотенька. Лосинки в розмірі XS чорні. Штани кльошні донизу, розмір 36. Штани в клітинку великий розмір, розмір 54. Топ чорний ML. Шортики, великий розмір 52. Лосинки XS. Сукня на широких, облягаюча, на широких таких зав'язках на шиї. Спідничка чорна, розмір 40, 34. Спідничка шифонова на підкладці з двома розрізами по боках, розмір 36. Дуже гарна сукня на тоненьких бретелях, розмір 36. Джинсова сукня в розмірі 38, ззаду на замочку. Дві спіднички однакових, розмір 34, на один бік довша, на запах, також 34 розмір. Спідничка ляна, розмір S, 36 розмір. Блуза в розмірі 34, кльошний рукавчик, шифон. Брюки прямі, 34 розмір, висока посадка. Скіні чорні, на колінах потертості і дирочки, розмір 34. Принтована блуза з класним дуже манжетом. Манжетики на гудзичках, резинка на талії, В-подібний виріз, 34 розмір. Сріблястий костюм, спідничка на запах в розмірі 38 і рубашка в розмірі 36, шортики в розмірі 3S полоску, чорна спідничка в розмірі 38, джинсова спідничка маленького розміру, розмір 36, сукня з V-подібним вирізом, строгий воротничок на гудзичках, збоку замочок і спереду такий виріз на талії, довгий рукавчик, тканинка льон, Розмір 16. Блуза на резиночках зверху. Розмір М. Комбінезон. Розмір 36, коротенький джинсовий. Гарна блуза в квітковий принт, розмір S. Зверху резинка, довгий рукавчик, шорти, розмір 42, зав'язується на поясі, дві спіднички, широка резинка зверху, розмір М, S, така ж ззаду замочок, блуза в розмірі 2XL, на довгий рукавчик і брюки, розмір XL, на поясі шнурівочка і дві кишеньки з двох боків.